Голова Здолбунівської районної державної адміністрації Сергій Кондрачук підбив попередні підсумки нещодавно оголошеного конкурсу на посади своїх заступників та начальника відділу освіти. Як зазначає пан Кондрачук, очікував більшої кількості заяв. За підсумками, першим заступником голови Здолбунівської РДА може стати один з депутатів райради Леонід Власюк. А на посаді заступника з гуманітарних питань бачить редактора інтернет-сайту «Здолбунів Сіті» й голову громадської організації ЗЕОН Миколу Орлова.
Якщо говоримо про першого заступника, то одна з них — це вже старший чоловік, який має немалий досвід роботи, а друга заява — це заява мого колеги-депутата, і я зупинився саме на цій кандидатурі. Щодо гуманітарного заступника, то там було декілька заяв людей, які не проживають в Здолбунівському районі, не мають до нього жодного відношення. Я зупинився на кандидатурі Миколи Орлова, тому що ця людина займається громадською діяльністю вже досить довгий період. Ця людина неодноразово доводила, що є компетентною у багатьох напрямках, доводила словами, доводила своїми статтями. Тепер прийшов час доводити конкретними справами.
Довго вагався пан Кондрачук щодо посади керівника відділу освіти Здолбунівщини, адже на цю посаду надійшло всього три заяви. І щоб вибрати гідну кандидатуру, довелося поспілкуватися із десятками освітян. І так посаду начальника відділу освіти може обійняти активіст Майдану та один з керівників самооборони Майдану Рівненщини Юрій Шадий.
Юрко Шадий молодий чоловік, в нього є багато цікавих ідей. Зрештою, в мене з ним відбулася розмова, де я чітко йому навів ті вісім пунктів, ті вісім завдань, які я отримав на нараді з освітянами, з трудовими колективами. Ця нарада відбулася у нас 2 березня. Я довів йому ці вісім пунктів і поставив сроки, в які я хотів би бачити виконання цих завдань. Ми погодились, він взявся виконувати ці завдання.
Насамкінець Сергій Кондрачук зазначив, що кращих кандидатур, які подали свої заявки на конкурс, хотів би бачити в кадровому резерві на посади заступників голови РДА та керівників структурних підрозділів. Хоча ці кандидатури, які підібрав пан Кондрачук, ще має затвердити Кабінет міністрів. Якщо їх вищі органи влади не одобрять, тоді прийдеться обирати нових. Ярослава Зятик у ритмі подій.